Всім привіт! Всім вітання! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування найсмачніших сирників. Ви знаєте, дуже люблю творог, дуже люблю сирники і дуже довго ганялася за рецептом найсмачніших сирників. На мою думку, це є одні з найсмачніших, тому що коли ми куштуємо, ми відчуваємо і творог, без яєць іде, мука тільки іде в обвалювання, тобто в основному це буде творог, творожна маса, яку ми зараз і приготуємо. І а, поціновувачі сирників, я думаю, оцінять цей рецепт, тому давайте я зараз вам приготую, ви подивитеся, оціните і а, тоді напишете в коментарях вашу думку. А, творог я вже не ходила сьогодні, не скуплялася з вами разом, бо творог брала у нас на ринку, приїжджає жіночка, кожен четвер привозить нам творожок. Творожок кілограм сто п'ятдесят гривень. А, тому взяла творожочок, зараз вам його покажу. Так, давайте ми близенько зараз вас так направлю на стіл. Ось такий в мене творожок. А, значить, він, бачите, сухенький, да? Тобто не а, такий, що прям, знаєте, водичка з нього просочувалася, але він такий, бачите, вкупі тримається, дуже класний. Я його вже так перем'яла ложечкою, я ось так мну, бо хотіла його через сито, ну через сито я роблю, коли, знаєте, творог такий сухуватий, він тоді, тоді дуже класно через сито пропус-, про, перетирається. А цей, знаєте, він такий гливкий, і мені б дуже важко його було через сито перетирати. Тому я його вже вирішила так. Думаю, буду, е, ну, він і так по консистенції, до речі, класний. Так, без комочків. Е, значить, що мені треба? Для, значить, творога в мене тут шістсот грам. Для шістсот грам творога треба шість столових ложечок цукру і шість столових ложечок манної крупи. Я шість ложечок не кладу, він є дуже-дуже тоді такі, знаєте, вони солодкі. А так як ми кушаємо їх з медом, з згущеним молочком, то це буде дуже приторно солодко. Тому я додаю тільки чотири столові ложечки, а ви дивитеся на ваш смак. Якщо вам подобається дуже солодке, кладіть шість. А взагалі по рецепту шість іде, а ну я кладу чотири. Далі. А далі нам треба манна крупа. До речі, хочу вам показати, завжди в свою крупу, в будь-яку кладу лавровий листочок. Для чого? Для того, щоб він своїми цими ефірними маслами відганяв всяких шкідників. Тому і тоді нічого не заводиться. Так, і кладемо шість столових ложечок. один, два, Три, чотири, п'ять і шість. Такі, щоб вони невеликі, бачите, у мене не дуже така вона і велика ця ложечка, тому ось. Так, і зараз ми добренько все це перетираємо. Ось так прям ложечкою перетираю. Ось. Е, і, знаєте, ще інколи додаю, бачите, воно таке трошечки сухувате, я додаю водички, щоб воно трошки, знаєте, скомпонувало одне одного, да, щоб вони були разом. Бо ось зараз манка, вона так трошечки якби відокремлює творожок. У мене є фільтр, фільтрова водичка, і я так, знаєте, буквально трошечки проливаю для того, щоб утворити єдину масу. І ложечкою прямо отак от його перетираю знову ж таки творожок із манкою і цукром. Для того, щоб був гарний аромат, для того, щоб а, смачненько воно було, да, в хаті пахло, додаю обов'язково ванілін, а, а саме ванільний цукор. А, сам ванілін, з ним треба дуже обережно бути, бо якщо ми його трошки більше зробимо, то він буде гірчити. А ось ванільний цукор ось такий я беру, от, я його додаю, ось пачечку, і все добре, і він тоді не гірчить. Так, і ще нам треба трошки, зараз так трошечки пройдуся, протовчу. Так, і е, трошечки-трошечки солі додаємо обов'язково, маленьку дрібку солі. Я завжди на око вже приловчилася до своєї солянки, то я, знаєте, на око вже сиплю, я знаю, скільки чого треба. Так, добре, ось так. І ось, бачите, така маса, вона одразу водичка. Ну, я дивлюся на творог. Якщо він вже дуже прям сухенький-сухенький, то додаю води. А якщо там є своя сироватка трошечки, да, то ось я вже тоді водичку не даю, не додаю. Але треба, от, щоб воно, бачите, таке єдина маса у нас утворилася. І ось я його мішаю, і він, бачите, ось прямо разом тримається. Так, і виходить ось така кремоподібна, якби, бачите, ось така суміш. Так, і для обвалювання мені треба пшеничне борошно. Ось я його вже а, пересіяла, да, обов'язково. Так, це ми прибираємо. А, тепер вмикаємо нашу плиту десь на середній вогонь.
І зараз будемо формувати а, свої вже сирнички. Зараз я ось так в одну сторону збираю все. А для формування також візьму зараз водичку, подивлюсь, чи треба вона мені буде, чи ні, знаєте, щоб до рук не прилипало. Так, наливаємо соняшникової олії обов'язково. Так, щоб дно покривало, да, нашої е, пательні. Ось так. Так, витяжку поки що вмикати не буду, бо буде дуже гудіть. От, і ось таким чином я роблю обов'язково сирники. Ви знаєте, настільки е, мої також е, домочадці полюбили оцей рецепт, дуже смачний. От я вам кажу, спробуйте, я думаю, що ви а, залишитеся задоволеними цим. Так, е, сьогодні це в нас субота, вісімнадцяте жовтня. Можливо, сьогодні або завтра відзніму вам відео, покажу, що у мене там вже на городі. Повисівала сидерати, то вже все поприбирала з городу, там залишилось чотири кущика перцю, то віддаємо потрошку курочкам. А так, вже все-все ми майже поприбирали. Так, і давайте зараз почнемо. Значить, ложечку я змочую обов'язково, щоб мені брати необхідну кількість. Ну, ось я десь отак беру, ложечку беру. Тоді, е, значить, в борошно, видно вам, так? Обмакую в борошно і роблю ось такі спочатку кульки, а тоді ось цю кульку я її приплюсную, приплюскую ось так. І в мене виходить ось такий сирник гарний. Тепер так, вам не видно, да, я його поклала. Так, тепер знову ж таки ложечку вмокаю, для того, щоб дуже добре, знаєте, тоді відділяється творожок. От. Спочатку так от струшую все борошно, яке мені не треба. Тоді роблю кульку і потім ось цю кульку я ось так притискую і поправляю, де мені треба краєчки. І у мене ось такі сирнички. Так, і поки у нас зараз водичка, пательня там нагрівається, ми оце все швиденько, швиденько робимо. Так, ось так. Зараз зробимо. То творожок кушать треба, він дуже такий поживний для нашого організму. Я бува ще, знаєте, що роблю сирники із чорним шоколадом. Я вам тоді, це вже давайте, я на цьому, на наступному тижні знову ж таки придбаю творог, придбаю чорний шоколад, бо у мене зараз немає його тут вдома. І покажу вам потім ще й сирники із шоколадною начинкою. Я думаю, вам також сподобається. Рецепт буде той самий, але як я А, роблю із шоколадом. От покажу вам, також поділюся. От. Це, знаєте, якщо треба когось підкорити, то ось роблю такі також цікавинки. Так, все, кладемо до пательні. Пательня вже нагрілася, вже масло шкварчить. Добре, так, і ще один у нас вміститься. Так, зараз ми зробимо. Ось так. Борошна зовсім-зовсім трошки, знаєте, так, стараюся його повністю прибрати, щоб, ну, по мінімуму взагалі борошна була, було по мінімуму, того що я не люблю, щоб воно було таке, знаєте, гливке. Так, ви знаєте, я не любитель е, жирної їжі, тому ось беру е, паперові серветки. Можна брати серветки, це у нас може бути паперовий рушничок, да, і ось викладаю їх на тарілочку обов'язково. І ось сирнички буду викладати на оці серветки для того, щоб... Так, зараз хвилиночку, виделочку забула взяти. Для того, щоб весь лишній жир, він стікав. Бо, чесно кажучи, ну, я дуже не люблю цього. От, так, ось так зроблю. Так, а вам буде, напевно, дуже погано видно. Так погано, знаєте, що одна. Дуже багато блогерів, у кого є оператори свої, допомагають один одному, а я ось сама знімаю. І тому вибачаюсь, коли, можливо, якість десь не та, можливо, десь щось не так відзняла, тому ви вже мене вибачайте. Але відзнімаю все сама, як вже можу, і то намагаюся так, старатися. Так. Добре, от зараз мої сирнички прожарюються. Ну, ще вам покажу, ось такі вони золотаві виходять, дуже-дуже гарні. Так, і прожарюю їх з двох сторін. А, ну, я не знаю, десь по хвилинки дві-три, мабуть, десь так. Дивлячись, який у вас буде вогонь. Вже треба від цього відштовхуватись. Ось коли ви бачите вже, що така скориночка у вас з'являється на сирничках золотава, да, ось тоді ми вже а, їх перегортаємо. Так, зараз вийду до вас лицем. Так, а то постійно мої руки та руки. Ще, знаєте, у нас а, в сім'ї така традиція. Кожної неділі я печу млинці.
Обов'язково жарю, да, не печу, а жарю млинці. То з вами також поділюся своїм рецептом, також шукала довго в інтернеті, але ось такий найоптимальніший рецепт, треба буде нам з вами сходити, тут уже треба буде скопитися от, на цей рецепт, і потім також вам покажу, приготуємо. Зараз буде зима, а вже скоро, да, буде набагато більше в мене часу, тому буду вам відзнімати різні свої рецепти, бо готувати я люблю. Особливо, знаєте, коли є з чого готувати, да, то о, тоді в мене фантазія вмикається на всі двісті відсотків. Так, дивимося, щоб вони добренько прожарювалися в мене. Так. Все, я, мабуть, буду вже далі е, смажити, щоб вас не відволікати. Значить, посмажиться, я викладаю обов'язково в тарілочку із серветками, да, і потім вже вам покажу кінцевий результат. Так, ну що ж, пережарила я всі сирнички. Ось така стопочка сирничків в мене вийшла. Ось така краса. Тому, хто хоче приготувати разом зі мною, будь ласка, готуйте. Я думаю, ви не пошкодуєте. Ось такі вони, бачите, гарненькі. І якщо ми ось так з вами розламаємо, дивіться, бачите, один творожок. Ось така краса. Ой, і запах, і смачно, дуже смачно. Тож готуйте. А я бажаю всім всього самого найкращого, гарного вам дня, тихого дня, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!